І Він хоче, щоб ми досягли того призначення, на яке Він нас поставив. Що якщо ми, ну, умовно, левіти, яких Бог поставив піклуватися про це, щоб ми там знаходилися. Бог хотів, щоб Мойсей робив ту справу, і він зробив так, щоб Мойсей робив ту справу. Брати і сестри, Бог призначає. Ви скажете, тоді що, у нас нема свого вибору? Вибір є. Але ж ви всі чудово знаєте, що якщо ваша дитина до вас підходить, і їй в голову прийшла геніальна мисль для того, щоб вона там взяла якусь железяку і сунула в розетку, ну ви ж не будете, як батьки, казати їй, ну в неї ж є своя воля, хай робить, правда? Я не буду своєю волею перешкоджати їй. Ми ж так не будемо, ми ж так не думаємо. Ми ж піклуємося про своє творіння, як то кажуть. Бог піклується про своє, Він же ж краще знає. Він назначив дні, коли ще не було жодного для кожного з нас, щоб ми жили на цій землі. Бог хоче, щоб ми з вами були в тому місці, в якому Він нас призначив. І через те, уявіть собі, Бог служить нам. Бог дає нам служителів, які допомагають нам прийти в те місце, в якому Він хоче нас бачити. Мабуть, ніколи ми так на наші проблеми не дивились, правда? То давайте спробуємо сьогодні на це подивитися. Ми, живучи на нашій землі, маємо кучу всього. Втрата роботи, проблеми з здоров'ям, конфлікти в стосунках, труднощі, які переживає наша країна сьогодні. Ви розумієте, що в Божих очах то не є все випадковість. В Божих очах то найняті ним працівники, які виконують його волю. Вони досягають його цілей. В його суверенітеті Бог формує історію цього світу, брати і сестри, і Бог дає нам можливість бути частиною цього процесу. Отже, давайте ми подумаємо про те, яким чином ми можемо ставитися до цих служителів, тому що ми їх часто виганяємо з хати своєї, правда? Ми часто роздратовані, тому що вони у нас є в житті. Ми часто не хочемо, щоб вони були. Уявіть собі Іону, якого проковтнула риба. Могло б здаватися ззовні все саме найжахливіша смерть, яка могла статися з людиною. Мало того, що він в шторм